Ми продовжуємо обговорювати події навколо Donbass і боротьби з терористами та російською армією з нашими гостями. У нас поки що залишається командир батальйону спецпризначення «Donbass» Semen Semenchenko і приєднався до нас інший його побратим, це командир штурмової групи батальйону спецпризначення «Donbass» Тарас, позивний «Бішут». Доброго дня, Тарасе.
Доброго дня.
Я бачу, у вас перемотана голова. Що трапилось? Я так розумію, це свіжа рана.
Ну, відносно свіжа, доброго дня ще раз. Там випадково куля потрапила під час бою, і тому там поки що не вдається зашити, тому що інфікована рана і хожу з пов'язкою.
Де отримана куля? От мені просто надали інформацію, що ви нещодавно вийшли з окупованих територій, де місцеві жителі допомагали вам переховуватися від терористів. Розкажіть детальніше.
Детальніше.
Картинки нет.
Детальніше, це прямо в Іловайську відбулось під час першого штурму, в день, коли наш командир батальйону був поранений. Це було при мені, гранатою, осколками поранило командира батальйону, але він все рівно віддав наказ продовжувати заплановану операцію по зачистці Іловайська. На той момент ми утримували вже половину міста, і треба було зайти з розвідкою боєм в другу частину міста, воно розділено там залізничними коліями. Що ми і зробили, ми дійшли до міськвиконкому, потім зустріли дуже сильний опір. Це були чеченські підрозділи і російські військові. І в якийсь момент стало зрозуміло, що треба відійти, щоб не було втрат більших, ніж на той момент. У нас було вже 2 двохсотих. Було прийнято рішення відійти. Я віддав команду на відхід і в цей момент отримав кулю 7,62 калібру, не знаю, це кулемет був, мабуть. Втратив свідомість, коли прийшов до тями, зрозумів, що поранений, кров там заливала. Ще один був поруч зі мною наш солдат, боєць, який побачив, що мене поранило, але його самого в цей момент теж він отримав поранення в ногу. І ми відійшли, розуміючи, що треба сховатись, відійшли в житловий будинок, фактично, біля якого нас було поранено, і там сховались у місцевих жителів, які самі ховались від там бомбардувань і так далі, від цієї страшної війни. І вони нас прихистили. Фактично протягом 3 тижнів ми перебували в самому центрі міста і вижили, харчувались, лікувались, самолікувались, хоч Завдяки тим місцевим жителям, жінкам, бабусям, які нас підгодовували, чим могли, допомагали, приносили марлю, бінти, приносили молоко інколи від корови, яка у них там збереглась. І фактично низький уклін цим жителям Іловайська. Через 3 тижні перебування вдалося вийти з оточення, не потрапивши до рук терористів. І 2 дні тому я повернувся в Дніпропетровськ, і з Дніпропетровська вже сюди, в Київ, де госпіталізований.
А як би ми могли охарактеризувати ситуацію гуманітарну, яка зараз в Іловайську?
В Іловайську на межі виживання ситуація. ДНРівці, як їх самі називають жителі, вони себе не асимілюють разом з ДНРівцями, вони їх називають оті ДНРівці, а ми тут живемо. Ото нам ДНРівці там пообіцяли там хліба. Вони їм там привезли, роздали там по пів буханця на квартиру хліба, там потім кажуть, чекайте. І десь там якось ще там їх півкрока відділяє від повної гуманітарної катастрофи. Там немає нічого, немає води, немає світла, немає газу, немає харчів. Вони виживають. Зараз там начебто от, десь там за пару днів до мого, так би мовити, визволення, до того, як мені вдалося вийти звідти, там вони почали їздити в Харцизьк і там деякі продукти привозити. Якісь там їм роздавали там по одній консервній банці якогось там м'яса на добу, там на сім'ю, на квартиру. Притому все це з таким дуже неприємним навіть, ну, якимось відчуттям. Вони приходили, плакали, сварили, що навіть за цими там харчами доводиться там в чергах доводити з паспортом, що ти тут бідуєш, живеш, а це все жінки в основному літнього віку, які не могли виїхати нікуди, або не захотіли, або їм не було можливості з грошей просто виїхати. От їм ще треба доводилось з паспортом доводити, що вони тут живуть і дайте, будь ласка, нам там якусь там консерву і так далі. Ситуація дуже страшна.
Принижуватися, так?
Ну, звичайно.
А чому до Іловайська не потрапляє гуманітарна допомога там з української території? Вона просто не відправляється, чи терористи її не пропускають туди?
З української території туди нічого не може потрапити, тому що політика отих ДНРівців, яких називають місцеві <laughs> жителі, це зробити все, щоб дискредитувати будь-яким чином Україну і українську владу.
Так.
Тобто ж за будь-яких умов вони не дозволять, щоб туди потрапила гуманітарна допомога. Вони розуміють, що вони як ракова пухлина, навіть всередині оцих так називаємих ДНРівських республік, ЛНР, ДНР, їх не сприймають люди. Якщо там побачать люди ще й позитив, який йде від України, від українців, від влади, то ті стануть взагалі там, ну, не знаю ким для цих місцевих жителів. Тому ніякий позитив вони туди стараються не допустити. Все, що вони розповідають, це те, що українці вас будуть вбивати, вас будуть розстрілювати. Я спілкувався дуже багато протягом цих 3 тижнів з цими людьми, які на свій страх і ризик допомагали, приходили, бліді, перелякані, але все рівно допомагали хоч чимось. З півбуханця хліба, який їм видавали, вони відрізали ще половину, приносили, казали, поїжте. І йшли. Значить, багато я з ними розмовляв, і вони просто в шоці від того, що відбувається, вважали, що їх обстрілюють українські збройні сили. Потім, коли я їм пояснював, що це просто не є можливим, що дивіться, кажу, оце стоїть град, кажу, це стріляє ваш град, стріляє, дивіться, куди він, поспостерігайте, відносно поспостерігайте. От по звуку він стріляє от туди. Вони, так там же знаходяться наші там будівлі, такі-то, такі-то. Я кажу, ну правильно, але, мабуть, звідти йде атака зараз, от їм байдуже, що там знаходяться якісь будівлі, вони все рівно будуть туди стріляти. А головне, що жителі місцеві розуміли, кажуть, для чого вони ставлять установки свої посеред наших житлових будинків. Я кажу, наші ж, от ви розумієте, що ми, тобто ж наш батальйон, там, у нас там немає важкої зброї, але міномети, там, наприклад, да, там, або там Збройні сили України, кажу, ви бачили коли-небудь, щоб вони притягли гармати, поставили серед жилих будинків? Це виключено. Тож завжди це ставиться там за містом, в полі десь там і так далі. А тут, ось дивіться, кожен вечір, кожен ночі вони притягують установку «Град», притягують там гаубицю, починають з неї стріляти. І природно, що у відповідь вони отримують удар, точкові удари між цих житлових будинків. Природньо, що з ризиком того, що якийсь снаряд, там, міна і так далі потрапить в житловий будинок.
Вони все рівно це роблять. Роблять свідомо, розуміючи, що таким чином вони приховають, що це за установка, там, звідки вона стріляла, і, можливо, по ній не будуть стріляти українські збройні сили, тому що вона стоїть серед житлових будинків.
І детальніше про те, як можуть українці перешкодити потраплянню до нового парламенту цих одіозних фігур, ми продовжимо розмову із нашими гостями. І от в мене запитання, власне, до командира батальйону спецпризначення «Donbass» Семена Семенченка. Пане Семен, ви у своєму Фейсбуку написали нещодавно про те, що ваш батальйон буде всіма силами боротися проти того, щоб такі люди потрапляли до майбутнього парламенту. Якими засобами? Ну, перший, я так розумію, це виставлення на тих округах проти них командирів батальйонів, для того, щоб люди мали альтернативну за кого голосувати. Я правильно розумію?
Не совсем. Дело в том, что для того, чтобы на территории Donbass, на территории Ukraine действительно была Ukraine, действительно люди за свое боролись, требуется, чтобы лидеры были местные, которых люди уважают. Поэтому если среди наших бойцов будут люди, которые в гражданской жизни пользовались уважением в своем округе, если люди примут решение их выдвинуть, мы тогда их выдвинем. Если же речь идет о том, что есть где-то человек, который действительно уважаем, уважаем местными и требует нашей поддержки, в том числе и общественных активистов, которые помогают батальону, мы готовы будем ему помочь. Прежде всего в защите результатов выборов, в подготовке наблюдателей. Это не будут військовослужбовцы, это будут волонтеры, это будут там бывшие солдаты, которые по каким-то причинам сейчас не могут служить. Поэтому мы хотим, чтобы люди сами решали свою судьбу. Что касается людей, бывших регионалов, тех людей, которые замарали себя в прошлом преступлениями против Ukraine, то самый простой способ не допустить их – это не дать возможность крутить карусели и не дать возможность подкупать избирателей, не дать возможность подкупать членов избирательной комиссии. Поэтому я обращаюсь к таким людям, что на тех территориях, где мы сможем своим общественным активом помочь, подобные случаи будут пресекаться, будем оказывать помощь милиции в данном случае, и если кому-то требуется помощь наших активистов, они могут обращаться. Все должно быть честно, выбор людей должен быть защищен.
А будуть спостерігачі від батальйону «Donbass» на оцих округах, де будуть балотуватися, зокрема, мажоритарних і ці одіозні політики, які замарали себе, як ви кажете, і в непростих рішеннях, підтримці минулої диктатурної влади, і там і в корупційних скандалах. Вони будуть з автоматами захищати чесність підрахунку?
Смотрите, у нас уже есть опыт. В мае этого года мы на тех округах, на тех районах, которые мы освобождали от ДНР, еще когда были неформальным подразделением, назовем это так, Мы обеспечивали охрану избирательных участков. Ну, это Donbass, на выборах президента. Что касается округов, что касается других районов. Конечно, батальон «Donbass» – это батальон спецпризначения Национальной гвардии Ukraine. И сам по себе он не имеет права на подобные действия. Однако есть украинская військовая организация, которую сейчас создают в том числе активисты батальона. Это гражданская организация. Есть волонтеры, есть бывшие солдаты, ветераны. Они в данном случае, те из них, кто имеет желание, имеет опыт, примут участие в обеспечении безопасности выборов. Мы хотим, чтобы в парламент попали люди, которые пользуются уважением и доверием, самое главное, избирателей, не подменяя это денежными знаками, фальсификациями и прочее.
За вашою інформацією, вибори на окупованих терористами територіях будуть проходити?
У меня нет такой информации, я не представляю, как это возможно. Я не думаю, что это безопасно для тех людей, которые потом там изберутся и будут ехать в парламент, поскольку понятно, что на оккупированной территории могут только под автоматными дулами кого-то избрать. Поэтому не гарантирую этим людям безопасность. Но что касается тех округов Donbass, где сейчас мир, где сейчас Ukraine, то если будет на то желание государства, мы, как Национальная гвардия, обеспечим там безопасность. Если не будет желания, ну, общественные активисты помогут. Без оружия, что не суперечит законодательству.
А тим людям, от ви сказали, якщо є люди, яких підтримує громада, вони хочуть змінювати Україну, вони патріоти, вони не хочуть, щоб до парламенту потрапили ті, кому там не місце, скажімо так. І ви кажете, що батальйон Donbass може їх підтримати, там, навчити. А чи підтримка ця є ще й фінансовою? Бо ми знаємо, для того, щоб балотуватися до Верховної Ради, треба мати заставу чималу, і людина, яка може просто користуватися якимось авторитетом в цьому регіоні, не мати цих грошей.
Мы можем оказать помощь только логистическую. Ну, например, если к нам обращаются какие-то местные предприниматели, которые готовы сделать все, чтобы не прошел человек в прошлом, который там известен как коррупционер, как человек, лидер криминальной группировки, и готовы поддержать финансово, мы можем, имея какого-то кандидата, человека из народа, которого поддержит местные избиратели, вместе их свести, например. Мы можем подсказать им, каким образом можно провести кампанию, собирая средства у людей, которые готовы поддержать своего кандидата деньгами. Но сами мы денег не имеем, у нас воинская часть, хотя большая часть всех наших затрат финансируется именно за счет благотворительных взносов. Я не думаю, что на этих выборах очень многое будут решать деньги. Если не будет подкупов, в принципе, очень велик шанс, что пройдут люди, действительно представляющие волю избирателей. Такая сейчас возможность есть.
А до вас вже надходить інформація з тих округів, де будуть балотуватися, скажімо, ваші командири, чи ви бачите, що там, ну, буде батальйон Donbass і об'єднання «Самопоміч» проходити, що вже відбуваються якісь фальсифікації, підкупи виборців і так далі? Є якась така перша інформація з тих округів?
Вы знаете, к сожалению, половина тех людей, которые должны были баллотироваться по своим местным округам, сейчас их нет в живых. Часть людей находится в плену. Поэтому я не могу сказать, что мы сейчас пока переформируемся, пока люди в отпусках, прямо тут заполонили собой участки. Конечно, нет. Это очень тяжелая работа, подобрать человека, который пользуется доверием людей на местах и одновременно действительно был бы специалистом в какой-то области, имел бы свой четкий план, что делать потом в парламенте, чтобы он не был просто обычным, ну, скажем так, сидельцем там на этом стуле. Поэтому по фальсификациям информация пока не доходит. Избирательный, насколько я понимаю, процесс он только пошел. Зато доходит информация по Donbass, в каких округах, какие люди, ранее там поддерживающие ДНР, ЛНР, будут выдвигаться. Мы за это пристально наблюдаем, соответственно. И будем тоже, как и вы, сообщать людям.
Але поки лише спостерігаєте.
Ну, я не могу сказать, что я сейчас наблюдаю. У нас есть человек, который занимается этим. Мы сейчас,
Ну, крім цього, більше нічого не робить. Ну, ніяких заходів інших, крім спостереження, поки що.
поймите, для нас избирательный процесс – это абсолютно побочное дело, которое очень важное, но в которое мы еще не включились. Для нас сейчас основное – это наши раненые, пленные и сформирование батальонно-тактической группы. То есть мы увеличились в количестве в 2 раза. А то, что мы говорим, это делаю я, находясь в отпуске. Это делают люди, которые сейчас не служат уже, которые были ранены и не могут по каким-то причинам вернуться в строй. Общественные активисты, матери, жены, сестры бойцов. Вот это и есть наши активисты, а не вооруженные силы.
І в мене запитання до Тараса. Нагадаю глядачам, що це командир штурмової групи батальйону спецпризначення «Donbass», позивний «Бішут». Пане Тарасе, а ви розглядаєте якусь майбутню можливість, наприклад, своєї участі там в Верховній Раді або в місцевих радах?
Ну, поки що я там пробую відійти від окупації, <laughs> від того, що я пережив там 3 тижні, і поки що я госпіталізований і знаходжусь в лікарні фактично. Нехай мені рану спочатку зашиють. Якщо буде така задача, якщо буде таке завдання, то буду розглядати будь-які можливості. Тобто ж останніми роками доводиться вже думати не про те, що робиш для себе, а що ти робиш, що ти можеш зробити для України. Якщо для України треба буде, щоб я прийняв участь у якихось виборах, то буду приймати участь, це теж не питання. Все для того, щоб країна змінилась, все для того, щоб Україна нарешті стала нормальною, цивілізованою європейською країною.
Дякую вам, одужуйте. Ну, і я змушений з вами попрощатися.
Дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії були Semen Semenchenko, командир батальйону спецпризначення «Donbass», та позивний Бішут Тарас, командир штурмової групи батальйону спецпризначення «Donbass». Успіхів вам, панове. Залишайтеся за.